Ну що ж, ось полянка, де раніше ми, якщо приїжджали машинами, затримувалися, або наші сусіди. Вона, звісно, не була така заросша, а зараз ми йдемо в напрямку наших городів. Все було огороджено, були ворота з замком. А зараз такі зарослі. Всіх сусідів знали, зліва, справа. А тепер нічого не обробляється. Кажуть, сюди має пройти дорога. Дерева повалені на самій дорозі. Машина раніше проїжджала сюдою. А тепер, щоб йти далі вверх, треба зайти навіть на територію чужої дачі, котра також вже не дача, а щось таке. О, тут і був домик, де кирпичі. Був фундамент цегляний, а домик був дерев'яний. З цієї сторони теж був домик. Йдемо далі. Вже навіть забув прізвище. Обличчя пам'ятаю, але прізвище забув. О, теж місце домика. Джунглі, зарослі. Так. Тут була дача чи Сінькевичів, чи Сінькевичів. Тут таке вже розвалено. Так. А десь повинна бути і наша дача. Маліна ще росте. Алича. О, можна подивитися, як вже всередині. Все обвалилося.
Так, може десь повинна бути наша дача, якщо від неї ще щось лишилося. Але щось мені здається, що не дуже лишилося. Горіх є. Ніби. Горіх. Да. Всюди руїни. І нічого нема. Ніде. Ще один горіх. О! Да, ми пройшли нашу дачу. Був будинок, але навіть його не було помітно, тому що його вже... А ось хіба... А ні, це не наша дача, це ми вже наверх зайшли. Це ми вже задалеко затопали. Ну, теж лишилося. Самі цегли. Да, це вже через одну дачу. Через одну зверху від нас. О, малинка є. По-моєму, Фальковських. М-м-м. Так, малинку поїли. Йдемо далі. Навіть по деревах тяжко зрозуміти, де що було. Ні, це не наше. Точно не наше. О, яблучки є маленькі. Малинка є. Малинка є. Червоненька. Це все, що лишилося. Так. О, черноплодна рябіна, її в нас було багато. Ммм, солоденька. Так.
І що, і все? І далі все. Навіть погріба не видно. Так, тут якась труба. Не пам'ятаю, до чого вона тут була. Так, черешня. Черешня була у Фалько. О, от, по-моєму, і наш підвал. О, а то, можливо, що і було в цьому місці. Була наша. Тут в цьому місці був наш домик. Да, от в цьому місці був наш домик. Бачу фундаменти тільки. Рештки. Єлі-єлі видно фундаменти нашого домика. Ось тут він так стояв. Да, там Сенкевичів з другої сторони була дача. І напротив через дорогу була наша дача. Ось тут її розвалини, рештки. Колись ми ще пам'ятаємо домик. Приїжджав я скількись років тому назад. О, цегла поросла, нічого не лишилося. Нічогісінько. Ніхто вже сюди не їздить на ці дачі. Горіх вимахав, був здоровий. Всякі грушки. Так. Ось зліва був наш сарай. О, на цю яблуньку ми лазили, обробляли. Гарна яблунька була. Да. Ступенечки. От зліва це наш підвальчик був. Там на картошечку на різні прибамбаси. О, все, що лишилося, це підвальчик.
Такі о. Да, це наш підвальчик був. А тут і стояла дача Крука, Крука Михайла Тихонича. Теж лишився сам підвал, фундамент. О. Йдемо стежинкою між нашими дачами. З дачі Михайла Тихонича Крука лишилося, о, теж каміння. І ось тут і верхня частина нашої дачі зліва. Здоровенні вже дерев'я. О, хтось ходить, щось збирає. Да. Ось тут і була наша дача колись. Вверх, вниз, на наш домик. Тут і ми пахали на плантаціях. От так. В кінці дачі стояв туалет. Хтось на ровері проходить. О, ти диви, на нашій дачі появився кізіл. І навіть є ягодки. Ось тут і стежинка була. Комарі заїдають. Так, треба тікати, бо зараз комарі мене з'їдять. О, Антоновка, Білий налив, слава победителю. Ось такі рештки. Трошки кизила возьмем.
Тут і обліпіха, ну, все росло. Вертаємося назад до нашого мотоцикла. Так. Яблуня, ще ці ряди лишилися яблук. Вже все дичка, вже все нікудишне. Тут і ми лазили по цих деревах. О, Ємьола вже з'явився. О, це слава побідітелю. Комарі не шугані навіть не втікають, але жруть. О, ще теплиця Михайла Тихонича. Лишилися такі стеклянні кирпичики. Пам'ятаю, пам'ятаю, у нього господарка була серйозна. Що ж, вертаємося. Вертаємося. Хвилина ностальгії закінчилася. І йдемо далі по справах. От у Сінікевичів дом лишився, а у нашого нічого не лишилося з нашого дому. Ну, нічого. От цією дорогою ми йшли. По обох сторонах ряди маліни було. Цих всіх деревців не було, що тут кустарник понасаджений. Насіяв. Проїдуся ще в напрямку озера, де розвертався автобус, котрий нас забирав з дачі. Так званий дачний автобус.